Ну що ж, як пишуть західні видання, росіяни відкрили північний фронт. Наступ на Сумщину продовжується, ба більше, в Офісі президента заявляють, на меті у росіян окупація всього лівого берега України, включно з містом Одесою. А тим часом в Верховній Раді вже лунають застереження, мовляв, ворог збирається на новий штурм української столиці. Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з Ігорем Романенком, генерал-лейтенантом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаю вас, пане Ігорю, дякую, що знайшли час.
Вітаю вас.
Доволі тривожні заяви знову лунають від народної депутатки та колишньої членкині Комітету з національної безпеки та оборони Мар'яни Безуглої. Мовляв, наступ на Сумщину – це такий завуальований наступ вже на українську столицю, знову на Київ. Чи має ворог на меті атаку української столиці? Зараз почуємо Безуглу і обговоримо.
Хто не помітив, новий наступ росіян у Сумській області – це не наступ на Суми, обласний центр. Це наступ на Київ, столицю України. Фізично, ідеологічно. Зверніть увагу на маршрути й відстані. Фронт зараз уже знову за триста кілометрів від Києва, росіяни без червоних ліній, окрім хіба що застосування ядерної зброї. Поки що.
Ну, бажання окупантів захопити українську столицю, Харків, Одесу, Суми, Запоріжжя, Херсон – сто відсотків є. Утім, бажання і реальні можливості – це, звісно, різні речі. А як ви спостерігаєте, пане Ігорю, чи достатньо нині резервів, накопичених на кордоні з Україною і загалом потенціалу у сил окупантів для того, щоб спробувати ось такий, ну, зухвалий прорив?
На поточний час у них резервів недостатньо для того, щоб захопити Суми. Хоча для того, щоб просуватися, ми бачимо, це має місце. Але <clears throat> Сили оборони України на шляху їх просування сформували оборонний рубіж Хотін-Яблунівка. Там він базується на дорозі, яка була в свій час Суми-Суджа, і йдуть запеклі бої на цьому напрямку. Тобто тут мета, якщо немає можливості захопити з боку російського керівництва Збройних сил, то просунутися настільки, щоб була можливість застосовувати ствольну артилерію, тобто двадцять-п'ятнадцять кілометрів. І таким чином наносити систематичні удари і артилерійські обстріли по місту. От до такої найближчої цілі вони можуть просуватися.
Щодо тактики ворога, що можете сказати? Ми бачили, ну, дійсно посилення інтенсифікації боїв, зокрема в Сумській області, за рахунок чого вдається просуватися окупантам? Тобто це е, умовно просто за рахунок живої сили, яку вони змогли накопичити, чи діють так, до чого були не готові сили оборони, можливо, на які нові, умовно, є якісь тактичні рішення?
Рішення старі, але є інтерпретація, ворог весь час вишукує нові можливості, і щодо це стосується удосконалення техніки, озброєння і до <clears throat> тактичного застосування. Якщо раніше вони, вони діяли, там відкрита така місцевість, по якій просувались от до лісистої, де вони раніше використовували більше тактичні групи, не застосовують бронетехніку, ну, було десять-п'ятнадцять, а зараз зменшили три-п'ять групи. <clears throat> Просуватися, часто, якщо там буде ранено чи загиблих, все рівно просуватися вперед, закріплятися і потім повторювати. Тобто за рахунок піхоти, от такими діями просуватися вперед, закріплюватися. Ну, от попереду Яблунівка – це Юнаківка, Яблунівка – це великі населені пункти, ну і потім це на заході Хотінь. Тобто там сформували і фортифікаційні споруди, деякі встигли вже наші оборонці, і атакують на цьому, контратакують на цьому напряму для того, щоб зупинити просування ворога. На поточний час ситуація саме така. Крім того, окремо вони пов'язані, діють в Курській області навколо Тьоткіного. Там фактично сили оборони, підрозділи намагаються оточити гарнізон. Ну, їх блогери навіть говорять про те, що вже це здійснили в цьому населеному пункті. Ну і є відповідні дії з боку ворога, як внутрі Тьоткіна, так і зовні, для того, щоб провести деблокаду цих військ. І на цьому напряму задіяна частка сил ворога. На Сумщині вони сформували потужне угрупування, більше п'ятдесяти п'яти тисяч, і за рахунок його застосування просувається вперед.
Втрати росіян перевалили вже за мільйон, і дякувати за це силам оборони України. Друзі, ваші слова підтримки можете залишати в коментарях. Це Київська школа державного управління. Нас дивиться багато військових, ми запрошуємо їх у студію. Завжди їм приємно, звісно, ваші побажання читати. Утім, краще давайте допомагайте не тільки словом, но й справою. Кожен з вас знає, як це зробити. Пане Ігорю, ну а як ви гадаєте, наскільки нині легко поповнювати втрати окупантам? Ми бачимо, в деяких регіонах знижуються суми за підписання контракту, і тут незрозуміло, або не вистачає грошей, і вирішили з, зменшити так ці виплати, наприклад, на окупованих територіях України, або а, в тому самому Башкортостані на території Російської Федерації, або така кількість бажаючих, що можна і не платити умовно півтора мільйони, а робити це там за суму вдвічі меншу. Про мобілізаційний потенціал, так, і про це зниження ціни за підписання контракту. Як гадаєте, з чим воно може бути пов'язане?
З наявністю ресурсів фінансових, але незважаючи на це, вони намагаються підтримувати, ну, в порівнянні високий призов, ну, підписання контрактів, тобто залучення до Збройних сил Російської Федерації, тобто в місяць шістдесят тисяч плюс-мінус. Це немало, з урахуванням великих втрат, які вони несуть, але ж, ну, це надає змогу проводити.
шістдесят тисяч, ви сказали, це за місяць в середньому їм вдається набрати контрактників?
Так, шістдесят.
шістдесят. Ага, а якщо порахувати, виходить, ну дивіться, якщо ми в середньому візьмемо по тисячі ліквідованих та поранених за добу окупантів, виходить, їм вдається контрактників залучати вдвічі більше, ніж вони несуть втрати?
шістдесят. Ну, я сказав шістдесят плюс-мінус, іноді п'ятдесят тисяч і так далі. Але в цілому, в цьому році вони спланували призвати ще додатково сто шістдесят тисяч. Вони поки не йдуть на мобілізацію, але за рахунок того, ну, відбулося навесні призов строкової служби. Строковики ці навчаються, міняють більш досвідчених, яких направляють на фронт. Тобто в зв'язку з цим, і це свідчать наші військовослужбовці, тобто якщо утримали рубежі, райони десь, знищили велику кількість, а, на жаль, на утро відбулися поповнення і зайшли нові, скажімо, військовослужбовці. Крім того, відмічається, наприклад, що на Курщині знову якби з'явились корейці, тобто угода, яка існує між Російською Федерацією і Північною Кореєю, між двома диктаторами, вона продовжує працювати. Була пауза, а тепер, можливо, треба ще перевірити. Але, скоріше всього, так і відбувається. Це саме на Курщині, там, де у них важка ситуація, але це їх законна територія, як вони вважають, і тому, можливо, що дійсно вони з'явились і ведуться бойові дії. Тому нам треба більше, ну, безумовно, проводити бойові дії, щоб знищити якомога більше живої сили, озброєння техніки противника, але для ефективних дій щодо зупинення просування Збройних сил Російської Федерації в стратегічно-наступальній операції треба вирішувати внутрішні свої завдання з мобілізації, з переводу економіки на воєнні рейки і зміни законодавства в бік підвищення відповідальності. Тобто вирішити свої домашні завдання для того, щоб підвищити потенціал Сил оборони України за рахунок своїх внутрішніх резервів. Причому це робити треба терміново. А це зрозуміло, що треба працювати з союзниками, ті, хто ще таковими справжніми залишаються, і теж підтримувати, нарощувати цей потенціал Сил оборони України, тому що Путін буде воювати і просуватися до тих пір, поки просуватися ми його не зупинимо. І тоді, скоріше всього, перейде до е, переговорного процесу щодо зупинення ведення бойових дій, перемир'я і таке інше.
До слова, пане Ігорю, нещодавно Володимир Зеленський поділився цікавою інформацією. Мовляв, ключові західні союзники зволікають із руйнівними санкціями проти Російської Федерації, схиляючи Україну до мобілізації вісімнадцятирічних для того, щоб підвищити мобілізаційний потенціал України. Зеленський твердить, ми до цього не дійдемо і, умовно, ну, він максимально відстоює свою позицію. Як гадаєте, чому так такі вимоги лунають? Чи дійсно, ну скажімо так, вбачають наші ключові союзники найбільшу проблему це саме в нашому мобілізаційному потенціалі?
Та питання не в союзниках. Нам треба розібратися самим, наші частини, підрозділи, навіть на лінії зіткнення, які мінімально укомплектовані. Якщо ви подивитесь, що говорять солдати з фронтів, а ця інформація все ж проходить, то вони говорять саме про неукомплектованість військовослужбовців. І питання, ще раз підкреслюю, не тому, що там говорить Захід, а питання у тому, що треба виконувати об'єктивні вимоги підготовки до ведення бойових дій. А для цього проводити чесну і повну мобілізацію. Тому що зараз парламент там в першому читанні вирішив питання, що в добровольчому порядку призивати шістдесят плюс військо на службу. За цей час, четвертий рік війни, середній вік в армії піднявся з сорока двох до сорока чотирьох. І тепер хто там скаже кому, будь-кому, що в сорок чотири роки це піхотинець найбільше потрібний і спроможний по фізіології людської, чи в двадцять п'ять, чи в двадцять. І тому не треба показувати на е, когось, що там не вистачає. Наша головна проблема – це невирішення питання саме з мобілізації. Рекрутинг в повній мірі не спрацює, тому що час уже втрачений, і будь-які інші, тому що є об'єктивні закони війни. І це не ситуація тільки, яка складається в Україні, в інших державах, в історіях війн. Перші півроку ще рівень високий патріотизму і, значить, мобілізації і так далі. А далі, після півроку, проводиться за рахунок законодавства. Держава спрацьовує і набирає необхідний ресурс для своєї армії. Тут нічого нового немає. І ми на якомусь українському ноу-хау цей підхід не пройдемо, не обійдемо. І треба швидко і рішуче це втілювати, як і перевод на воєнну економіку, а це теж таке собі навантаження досить непросте окремі позиції. Що це означає? Як це робила Америка під час Другої світової, як це робила Британія, це теж історія ведення війн, і треба вивчити і побачити, що тільки за рахунок того, що все для фронту, все для перемоги буде реалізовано, Ми можемо досягнути результатів щодо зупинення просування ворога. А третій елемент – це змінити законодавство про відповідальність за захист для військовослужбовців, для громадян цивільних на стан війни. У нас воно діє на стан воєнний стан, от, а треба вимоги, вони теж підготовлені, і це теж написане потом і кров'ю солдата, як кажуть, такі підходи. А вони не реалізуються. І питання зовсім не в фахівцях західних, чи керівниках, чи будь-кому.
Друзі, всі ваші думки щодо тем нашого обговорення залишайте в коментарях. Президент Володимир Зеленський заявив, що не погодиться на зниження мобілізаційного віку поки що, примусову відправку молоді на фронт в обмін на запровадження нових санкцій. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. А на даний момент ситуація така. Ваші думки пишіть, будь ласка, в коментарях. Дійсно цікаво буде обговорити в наступних інтерв'ю. Тут, пане Ігорю, ще за вашим профілем є цікава тема. В Службі безпеки розкрили деякі таємниці спецоперації на території ворога по знищенню стратегічних бомбардувальників. І от мене насправді в цих відео, які з'являлися в перший день, дуже зацікавило те, як українські пілоти керували дронами, які атакували літаки-вбивці. Я думав, от як керувати дроном на такій великій відстані, так, чи, можливо, там були якісь рішення, пов'язані зі штучним інтелектом, для того, щоб влучніше вражати саме ці літаки. Тепер Служба безпеки твердить, дрони були створені спеціально для ось схожих операцій в глибокому тилу ворога. От е, про те, що Україна використовує певні вже, зокрема, залучення е, технологій штучного інтелекту, ми чули давно, коли ще вражалися нафтопереробні заводи на території Російської Федерації. Щодо складності, от саме в цій так складовій, е, треба ж не просто завести ці дрони, не просто зробити реальним їхній там зльот, так, неподалік від летовища самого. Керування безпілотниками на такій відстані, наскільки це дійсно такий певний новий крок у цій галузі?
Ну, скажімо, на такі великі і F P V роями, можливо, це інновація зовсім. Хоча дрони, бачите, виробляли спеціально для проведення такого роду операції, вона готувалася.
Ну, просто вибачте, наші ж, наші ж глядачі бачать регулярно, як летять по території Російської Федерації, дуже вглиб. Ну, ми його запускаємо тут умовно, і він летить, летить там по цілі. Ймовірно, є до наведення, коли він там влучає.
Ні,
Але отак, щоб на, на такій відстані прям в реальному часі управляти.
F P V, First Preview F P V, View.
Uh, first point of view, так.
Значить, по, це говорить про те, що це зовсім F P V-дрон, це коли оператор спостерігає за цим і він наводить, але на кінцевому етапу, якщо штучний інтелект застосовує, може доводитися і вже далі самостійно. А важливо, що вони діяли роєм, це підвищує ефективність застосування, чого і добились по досить великим, великій кількості ушкодження і знищення літальних апаратів. На таких відстані, ну, є відповідні зйомки, скажімо, фільмів, тих же голлівудських фільмів, де Здійснюється наведення зброї на великій відстані. Є, практикують, не показують, особливо робиться це у нас, і тому тут з відповідною підготовкою було зроблено, що в цих будиночках там були не тільки самі дрони, а засоби енергетики, засоби зв'язку для того, щоб забезпечити такого роду управління. Це досить складний процес був застосування різних технічних засобів, застосування великої кількості фахівців. І дуже важливо, що за ці півтора роки не відбулася утечка, яка би фактично могла зірвати всю операцію. Ну, аеродромів там було більше, говорять, що п'ять, а можливо і більше. І ми знаємо точно, що по п'ятому, умовно кажучи, почали перевірку і там підірвалась, саме ліквідувалась, якби, от, а на чотирьох це спрацювало. І, тобто, це говорить про те, що це сформували дуже таку обширну, широку систему підготовки і реалізації з залученням великої кількості технічних різних засобів і фахівців. І, значить, не було дискредитовано під час підготовки, і тому мав такий успіх, причому його вже повторив, ну, в своєму масштабі, застосував зерна вагоном з зерном, там перевезення знову по, бо був в ешелоні з бронетехнікою, це така паутина два, повторно, тобто на, удар нанесений по локомотиву, зупинився потяг, і потім ці дрони якби били вже і по танкам, і по іншій бронетехніці, яка знаходилася в цьому ешелоні. Тобто били техніку ще до того, як вона з'явилась на лінії ведення бойових дій. Це теж такий гарний результат, а головне, що показує, що не зупиняються наші спеціальні структури, в даному випадку система безпеки України, і проводить такого рівня, стратегічного рівня <clears throat> операцій і по масштабам, і по наслідкам.
Ну, а як ви гадаєте, наскільки це дійсно буде певна нова віха в історії сучасних воєн, адже, ну, умовно, ухвалюючи оборонний бюджет і плануючи там будувати стратегічні, наприклад, бомбардувальники, будь-яка з країн має тепер розуміти, вкладаючи в це гроші, ти все одно ризикуєш, що вони абсолютно будуть недоцільно так би витрачені, адже вразити тепер такі об'єкти можна на великій відстані за рахунок е, дешевих безпілотників. Я зараз не тільки про війну України та Росії та України, так, війни, яку розв'язала Російська Федерація і Путін, а, а от загалом про, скажімо так, глобальну нову доктрину, умовно, воєн, яку змінила е, використання якраз безпілотників руками українських інженерів, зокрема.
Це говорить про те, що в пошуку е, українські фахівці досягли такого рівня. Ну, оцінки американців. По-перше, військові після того, як американські подивились на ці справи, вони почали, е, значить, замислюватися і приймати заходи щодо захисту своїх аеродромів по світу. У них досить багато баз, і не тільки аеродромів, там морських баз і інших. Крім того, ну, ми бачимо такі історичні вже креативні підходи, коли наносились удари по близнюкам в Америці, в Нью-Йорку, да? Задіяли цивільну авіацію, підготували там терористів цих, які таким чином нанесли несподівано і з такими важкими наслідками для Америки. Вона там досі оговтується від такого. І Трамп сам, хоча зрозуміло, скільки було нанесення шкоду суттєво Російській Федерації, в телефонній розмові він з порозумінням якби віднесений до того, що Путін буде там стом, помсту організовувати, але в кулуарних е, розмовах сказав, що ну, це серйозне досягнення і треба вивчати. Не думав ніхто, що дрони можуть е, зайняти такий високий рівень щодо враження е, цілей ворога. А Гегсет із промови, який підтвердив відносно того, що допомагати вони нам в двадцять шостому році не будуть, сказав, що цікаво саме досвід український в цій боротьбі. От і погляди американців, і оцінка. Зрозуміло, що Трамп із Америки Америку нам не відкрив. Ми самі розуміємо роль і значення безпілотних апаратів, і тому задіємо їх в цій боротьбі і працюємо над їх розвитком. Але це говорить про те, що потужні країни світу, їх керівники ретельно вивчають цей досвід, він важливий, і реформують відповідним чином армію. До речі, американці в цьому році ввели спеціальні підрозділи окремі для застосування безпілотних апаратів. В другій половині цього року планують вести підрозділи з засобами радіоелектронної боротьби і подавлення. Тобто вони реагують якби на всі ці обставини, а це на досвіди дій Сил оборони України.
Ну, вчаться, на жаль, не тільки союзники України, а й союзники Путіна. От в Північній Кореї буде розпочато виробництво безпілотників типу «Шахед» за допомогою Росії. Про це, зокрема, поговоримо далі, які ризики безпілотники і досвід Росії створює і для інших країн. Обов'язково до цієї теми повернемося. Ігор Романенко до нас сьогодні доєднувався. Дякую вам за це, друзі. А вам дякую за те, що ви були з нами. Будь ласка, лайки цій бесіді поставте. Хай більша кількість людей побачить цю розмову, адже ставитися до повідомлення усіх, які ви бачите в пресі, треба з холодним розумом. А в Київській школі державного управління ми намагаємося з холодною головою аналізувати все, що відбувається. Тому, друзі, для того, щоб не пропускати нові бесіди, будь ласка, підписуйтесь. Київська школа державного управління. Я, Олексій Гомон, працюємо для вас. До нових зустрічей. Побачимось.